Мої вітання, так як ми зараз довго сидимо без світла і наше зарядне не встигає зарядити нормально наш акумулятор, від якого в нас іде освітлення і подача інтернету в хату. Тому зараз ми підключили для того, щоб дивитися, що в нас тринадцять, от чотирнадцять вольт вже набрало. Це все зарядка йде від генератора автомобільного від москвича, що була тут установлена. Крутиться все діло малий мотоблок. Його легше заводити і понятно, що на холостих оборотах він тут дуже мало бере топлива. І за те, що провод збудження напряму причеплений до генератора, тому на акумуляторі тільки чотирнадцять. Ну, якщо поставити поближче акумулятора, тому все-таки йде потеря на цих проводах. І хто буде ставити, обов'язково товсті треба провода ставити, тому що це все-таки постоянний ток. І на велике розстояння треба, щоб були товсті провода, тому що йде велика потеря. Тому що ми все-таки його поближче зробимо раз. І друге, поставимо тонший провод на збудження віддільно, для того, щоб изначально набирати чотирнадцять і два вольта, для того, щоб не втрачати час і топливом на зарядку. Дякую за увагу.